Всім привіт! Сьогодні покажу вам bluetooth навушники JLAB Rewind, які зроблені в ретро стилі. Прийшли в картонній коробці. В комплекті інструкція англійською дуже дрібним шрифтом, але на розетці є нормальна інструкція українською. Додаткова пара амбушур чорного кольору, кабель U S B micro U S B для зарядки і самі навушники. Зроблені вони добротно, пластик виглядає гарно. Ось ця дуга металева. На правому динаміку є кнопка. Розмір можна підлаштовувати під велику голову. Гніздо для зарядки знаходиться на правому динаміку. Під час зарядки світиться червоний індикатор, коли заряджені – синій. Щоб увімкнути, треба утримувати кнопку. І тепер підключимо і подивимось, як вони працюють і як звучать. Спершу про функції кнопки. Можна відповісти на дзвінок або покласти слухавку. Подвійне натискання активує голосового помічника, якщо він у вас є. Ну, загалом стандартні функції. З цікавого є можливість змінювати налаштування еквалайзера трьома натисканнями. Скажу чесно, в мене це виходить далеко не з першого разу. Важко приловчитися до швидкості і сили, з якою треба тиснути на кнопку. Є три вбудовані еквалайзери. Перший підсилює вокал, другий нормальний, третій підсилює бас. Загалом музику комфортно слухати саме з підсиленим басом. Спробував записати вам звучання з різними еквалайзерами, але мікрофон їх не дуже вловлює. Звісно, і просто звучання навушників мікрофон не передасть, але ось що вийшло. Десь приблизно так звучить звук, записаний на мікрофон з цих навушників.
Here I am alone again. This bottle plays a constant friend. Going out of my mind, I can't forget your eyes. No, this can't be getting to you. This face is drowning in me. In madness, screaming. Lonely.